Інколи, знаєте, ми намагаємось повторити служіння Ісуса, але знаєте що? Давайте спершу повторимо життя Ісуса. Нам хочеться бачити дива і силу, яка діє в нашому житті, але ми не хочемо такої посвяти. Ми не хочемо такої глибини. Нам хочеться зверхнього християнства, лайт-версія, жити як усі, але виганяти легіони бісів. І слава вся мені. Чим ми живемо? Яку силу ми носимо? Інколи люди не відчувають, що вони є інструментом в руках диявола. Навіть християни. Ми можемо бути під впливом нечистих духів і робити те, чого нам самим не подобається. Коли Бог говорить про любов свою до нас, Він ще й говорить, що нам треба змінити в нашому житті. Я вірю в це. Так повинно бути. Ми не можемо, не повинні залишатись такими самими, як ми прийшли до Бога. Ми не повинні, ми не маємо сили, якщо ми не наповнені Божою присутністю в Його силі, в Його славі, в Його святості. Хочемо мати результати, треба за це платити. Співчуття і любов. Це те, що рухало Ісуса. Знаєте, саме це привело Його на хрест заради нас. Ви скажете, ну ми ж тоді ще не жили. Ні, але Він знав, що в Україні будуть такі люди, яких Він хоче бачити на небі, які його приймуть як свого Господа і Спасителя. І ось чому наше служіння інколи не наповнено такої сили. Нам не вистачає цих чинників посвяти, жертовності, смирення, святості, любові, співчуття. Знаєте, ці елементи, вони повинні бути всі в одному місці, в нашому серці. Вони повинні бути тут. І час з Богом повинен бути для нас важливішим, ніж, я вже говорив, соцмережі. Для нас християнство повинно стати способом нашого життя. Тим, що ми цінуємо. Що для нас християнство, Христос – це не якась там міфічна, легендарна особистість. Це наше життя. Це той, хто нас спас не за наші справи добрі, а хто воскресив нас із мертвих силою Духа Святого через віру в Нього.